У четвер Коростень пережив першу за зиму серйозну ожеледицю. Навіть у центрі міста люди не могли впевнено йти тротуарами, поверхня наче дзеркальна.
Дороги не посипані, пішоходам теж дуже трудно йти і дуже важко.
Утром я шла на работу, это вообще капец был полнейший. В Ковельском парке, да, тротуары вообще не, не посыпанные и не только.
І навіть посипані тротуари не ставали від цього менш слизькими. Дощ, який накрапав протягом дня, підмерзав, і поверх піску утворювався ще один шар льоду. Люди падали і падали.
Много, Падали, много. Видели, падали. А мужик тут как Нам приходят, покупают носки, одевают на ноги, чтобы удобнее идти было.
Окрім продавців шкарпеток, раділи ожеледиці і таксисти. Цього дня вони були на розхват, адже міський транспорт півдня не ходив. Як тільки почало розставати, у місті з'явились перші автобуси, але ходили нерегулярно.
Ждем шестерку.
Давно чекаєте?
Ну, минут десять, да.
Давно, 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 давно.
Вы, вы больше, я минут десять.
Минут сорок, хвилин сорок уже.
Ожеледиця спричинила транспортний колапс і за межами міста. На автовокзалі жодного автобуса, люди не можуть дістатись додому.
То вранці ще був автобус, а зараз не знаємо.
Нема, ви ж самі бачите, нічого. Буквально нічого. Сказали до завтрашнього дня. І ось додому пішки йди за п'ятдесят кілометрів. І на Ємільчино взагалі нічого немає. На Емельяновку почекайте. Нам до Гулянки треба.
Ожеледиця стала головною темою для обговорень у соціальних мережах. Користувачі ділились фотографіями та відео. За інформацією коростенських правоохоронців, за добу ожеледі сталося три Д Т П, постраждалих немає. А от до травмпункту, за словами медиків, восьмого грудня з переломами та забиттями потрапило сорок городян.